Ай, я вмираю.
Люсінька, як хорошо, що ти до мене прийшла, люба моя. Все, будемо з тобою прощатися. У мене так кололо в боку, до серця доставало. Напевно, воно скоро зупиниться.
Ой, Галенька моя, як же я буду без тебе? А з ким я буду цих обсуждати? А ну ж загугли там в інтернеті, що то в тебе за діагноз такий?
Точно. Скажи мені, будь ласка, чому у мене колить в лівому боці? У мене страшно запущена стадія сміхотливого бококолення.
Точно. Помниш, місяць тому Пашкіна сестра померла? Оце ж вона від такого діагнозу й померла. Боже!
Та може, воно ще й не таке смертельне. Ти там, ну, вже не надумай собі і не ховай мене поки що. Я ще до лікаря схожу.
Сходи, сходи, тільки воно тобі вже не поможе.
Лікар, у мене страшне захворювання.